Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Сьогодні я вам розкажу, як купити GSOR 1010 FB. Новий колісний цей середній танчик Британії, трошки дешевше. Отже, що для цього потрібно зробити? Якщо ви не при переході з СНГ на Європу не купляли привітальний набір, нагадую, він доступний. Це єдиний лайфхак, фактично, як можна купити цей танчик трошки дешевше. Що він нам дає? Дивимось, купон на знижку 25% на будь-який товар у преміум магазині за винятком деяких спеціальних пропозицій. Заходимо, значить, купляємо за 25 гривень, заходимо в ювілейний магазин. І оцей от GSOR нам має бути доступний зі знижкою в 25%. Значить, 980. Так. Ми ділимо. Ні, ми не так зробимо. Ми не ділимо, ми віднімемо 25, 25%. 245 гривень знижки. Відповідно, 735 гривень він вам обійдеться, якщо ви намірені його купляти. Однак, поки що я вам би рекомендував почекати, подивитися якихось стрімерів. Власне, що це за техніка, як на ній грати. В принципі, для більшої частини гравців він буде доволі складний в реалізації. Отже, що в нас там по цьому? По ангарі святковому. Так. Виглядає гарно. Щось нам там. Ага. Окей. Будуть нам роздавати оцей танчик 5 рівня. FL11. Так, щось я пропустив. Ага, нагороду отримано. Окей. Зайти в гру, виявити дві машини супротивника, завдати сумарно 2300 шкоди. Тобто це тільки за сьогодні потрібно. Ну, небагато, можна 2 дня прямо забрати. І також, я так розумію, 3 в день. Ого. По 21 серпня, це 11 днів. Виходить, це приблизно 30 тих. Але це ще не головне. Я вам хотів ще сказати за магазин, за те, що там за золото доступні у нас. Так, де вони є? Де вони є? Так, сталеві маневри. О, маневри вже доступні. Можна буде подивитися. Так, от так, 25 років. Заходимо сюди, дивимось. Товари за золото.
І тут доступні також преміум пропозиції, тобто це премтехніка. Заходимо сюди, дивимось. Калібана можна взяти за 10 600. Варіант 703, тобто двохстволку за 11 300, ну там ще плюс 20 задач на X5 по досвіду. Чи варто вам цього танчика брати, дивіться самі. Просто я вам хочу сказати, що в нього основні снаряди це підкалібери, і 221 доволі часто не вистачає для того, щоб пробивати танки 9-10 рівня. А кумулі з пробиттям скільки там, 270, по-моєму, ну, <clears throat> цього явно не вистачає для нормальної гри. Плюс це прем. Тому машина фанова, звичайно, броньована, танкує, але за 11 300 доволі таки дорого. Доволі таки, все ж таки дорого для мене особисто. Не знаю, як для вас. Якщо, ну, просто майте на увазі, що така пропозиція доступна. Так, а де в нас доступна бонова товари за монети? Може, в самому низу? Так. Бонове обладнання доступне за 30. Ого. За 30. І що нам краще брати? Я так розумію, що нам краще брати загартування, тому що воно вроді би саме дорожче коштує. Давайте подивимось. Так. Обладнання. І так, 6000 бон коштує, тому рекомендую вам брати, пройти всі ці етапи, заробити, кожен день заходити, виконувати банальні задачки, назбирати тих очок і забрати собі от поліпшене загартування, тому що воно найбільш дорожче. Таким чином ви зекономите 1000 бон, якби ви його купляли десь там в преміум магазині. Ну, тобто в цьому на складі, в магазині за бони. Також доступні знижки на певне обладнання. Чи вони будуть пізніше доступні, чомусь воно не показує. Так, спорядження дивимось. Вроді би мали ж бути доступні, можливо, з 12 числа там, чи як. Треба буде подивитися, звичайно. Ну, це що знижки мають бути, це точно. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.